Мої закупи на Пасху виглядають так, але насправді це не тільки на Пасху. Багато чого купила, що було вдома, тому що були гарні знижки на м'яско, ось до прикладу. Взяла таке філе спробувати на рибу, було дуже багато знижок. І я вирішила, сьогодні можна було б закупитися на Пасху. Ще не знаю, що готувати. Купила ось, до речі, діткам завтра буду їм ховати, робити, як роблять тут німці. Буду ховати їм ці яєчка. І ще десь я купила, ага, ось такі фарбовані. Бачите, фарбовані, вони вже варені яйця. Ми цього року не фарбуємо на їхню Пасху, можливо, на нашу будемо фарбувати. І, звичайно ж, на Пасху купила ось їхню, не знаю, вони кажуть, що це лама кухен, але мені здається, що це вівця, ну, більше схоже. Що ще я такого? Овочі купила, сметана, м'ясо, риба. Також були по гарних знижках ось макарони Баріла, 1 кілограм, всього-навсього євро 79. Взяла ось такі і ось спагетті. Це те, що діти люблять.
Мама, можно одну сметанку?
Що ще? Сир можна. Сир взяла.
Мама, можно одну сметанку?
Томатну цю пасту взяла, тому що, не знаю, хочу робити плов. Я бачила, бери. Сосиски ось ці дитячі улюблені, вони дуже смачні, до речі. Взяла, боже, там на фоні у Міли кричить мультик, зробіть, будь ласка, тихіше. Ось взяла такий шашличок спробувати, теж був по акції. Спробую його в духовці запекти, подивимося. Ось такі ось курячі ніжки, колбаска, рибка. Це взяла на пловчик такий для гуляша. Взяла також фарш. Взагалі хочу голубці дуже, але не знаю, чи я коли їх буду робити, чи буду, хай буде. Йогурт, це вже яйця, все те, що я показувала. Взяла ось таку ще редиску, редьку білу. Єва дуже любить салат з неї. Теж хай буде. Ви уявляєте, відкрила яєчко, щоб подивитися, чи вони варені, переконатися, чи варені, чи не варені, а тут навіть соль є до них.
Да.
Коротше, у нас з дівчатками підготовка повним ходом до Пасхи.
Иди сюда.
Щойно пішли в магазин Мілі за слаймом. Вона дуже випрашувала, я їй пообіцяла.
Десь роби слайму.
Слайма не було. Міла купила собі якусь воду, яка мені не дуже подобається, тому що там багато барвників. Але ми знайшли Мімі лежанку. Ось таку.
Що ж, звітую, голубці приготувала. Трішки воно забризгало тут все. Зробила свій фірменний соус. Змішала томатну пасту, томат, не томатну пасту, томат з сметаною і з трішки водичкою і залила ці всі голубці. Мені так смачніше. Зараз буду пробувати, чи дійсно вони всі готові.
Готові?
Да. І будемо йти лягати спати, тому що я щось дійсно, я сьогодні так заморилася, нічого такого зверх не робила, нічого такого не готувала на Пасху, знаєте, як в Україні там підготовка була повним ходом, і паски пеклися, і яйця ми самі фарбували, і готувала я набагато більше, а це я просто приготувала голубці, поприбирала трішки, помила підлогу, сьогодні прибирала в під'їзді, тому що, боже, Мілана грається з пончиком, це її дитинка.
Мама, покажи моего ребеночка, покажи.
Сьогодні прибирала в під'їзді, тому що моя черга вже була, і за покупками ходила.
Привет, Витя.
Це все, що я за сьогодні зробила, але я така якась замучена, ніби я, знаєте, готувалася по повній до Пасхи. Зараз іду, спробую голубці, чи вони готові, чи ні, але вони вже мають бути готові, тому що довго вони варилися.
Мама.
Боже, як це смачно, я хочу вам сказати.
Я такой.
Дуже-дуже смачні вийшли голубці. І Міла навіть у мене спробувала і попросила, щоб я її насипала.
Всім доброго раночку. Я йду, прокинулась, йду зараз запікати ось цей рулетик нам до святкового сніданку. Що ще я хочу? Ще я хочу ось цей шашличок зараз, трішки начищу картоплі. І, знаєте, замариную її, там в мене сметана ще є, замариную картоплю сметаною і зверху викладу оцей шашличок і так теж запечу в духовці. І все, більше я нічого готувати не буду. Ми зараз з дітками поснідаємо вдома, а потім будемо їхати до мами. Вирішили так, тому що мені, звичайно, було б краще, якби вони до мене приїхали, але дівчатка Мілана хоче погратися там з дітками, тому будемо їхати ми до них. Хочу вам показати, подивіться ці серветки, які я купила вчора в магазині. І ось цю таку кругленьку купила. Як мені подобається, прям, знаєте, відразу так, такі переміни, <laughs> ніби. Я взагалі така людина, яка я дуже звертаю увагу ось навіть на скатертину, на клійонку, якщо вона є на столі. І коли оце в мене якісь вдома, от я просто куплю нову скатертину, чи нову клійонку, чи ось нові оці ось серветки такі під тарілки під посуд. Ось я щось таке поміняю і все, мені вже воно буде тішити око, я вже буду ходити, дивитися постійно на стіл, і воно буде мені трішечки підіймати настрій. Тут уже ось я поставила ось яєчки тут в цю таку гарну тарілочку спеціальну, і овечка в нас. В ідеалі я хочу дістати звідти овечку і так поставлю зараз на цю тарілочку туди, і будемо вже куштувати.
Подивіться, яка в нас за вікном погода. Сонечко! Ура, ура! Мілана тим часом вже приготувала мені їхні солодощі. Хочу, щоб я вже їх ховала. А потім вже підходила і казала, давай ти не будеш ховати, давай швидше поїдемо вже до бабусі, тому що хочу з дітками гратися. Коротше, не знаю, зараз будемо ми це ховати чи не будемо. Ось подивіться, який вийшов у мене смачний типу рулетик. Зараз буду його нарізати. Ось подивіться, який вийшов цей типу рулетик. Насправді це куряче філе, просто в беконі і з спеціями. Коротше, отакий у нас сніданок. Зараз поїмо булочку з яєчком, також паска. Зараз треба, Євушка, включи, будь ласка, чайник нам для чаю. Отже, ось такий сніданок, м'яско. Зараз поснідаємо і будемо збиратися до моєї мами. А у нас зараз наша українська традиція битися яйцями. Зараз будемо, Єва бере.
О!
Єва бере, Міла бере, давайте.
Давай. Нет, ну подожди, поставь яйца. Поставь яйцо.
Так, Єва ударила.
У мене теж.
Тебе теж тріщина?
Да. Давай тепер ти.
Давайте тепер другою стороною.
У тебя.
Все. А зі мною хто тепер?
Я.
Давай, тепер Єва мене.
В тебе. Другой стороной. Тепер ти.
Тепер я тебе, да? А що ти ставиш боком? Треба або тут, або тут.
Ну давай.
Та ж давай!
Блін. Тепер ми ще раз з Євою. У нас ще два яйця.
Давай я, Давай я.
Давай. Давай. Та ну це не чесно, Єва.
Скоро вже буде Пасха, та що за м'яско, скоро вже буде Пасха, такого сика, скоро вже буде Пасха, скоро вже буде Пасха, все таку важка.
Так, Міла вже діли яйця шоколадні.
Это мое. Это мое. Это твоя Эльза, как ты вы заказывали. Ваша Эльза.
Коротше, я так зрозуміла, що ховати яйця ми не будемо, да?
Да.
Зараз ховати їх.
Ну, їх треба зараз.
Ні.
Ну все, бери, відкривай, якщо хочеш.
Цыпленок я.
Ну подожди, сейчас Мила открывает.
Мелко. Мелко.
Ого, там у нього жорстко.
Так.
Давай. Я тобі 3, Єві 3, тобі 2, Єві 2 і мамі 2.
Поровну. Мне.
Та мені багато.
Ну, кидайте по тарілку.
Можешь мне отдать? Можешь мне отдать?
Міла, не можна так. Ні, не можна так багато.
Чего? Я дуже люблю.
Якого відкрию?
Так.
Ось це найсмачніше для мене їжа. Коротше, Мілу не зупинити. Міла вже вирішила барашика їсти. Зараз буду різати його. Ось така ось пасочка.
Сейчас я только приберу. Давай.
Так, коротше, бідна барашка. Чесно кажучи, я не розумію, чому саме в вигляді баранчика. Отже, ріжемо.
Барашка.
Ось, бачите, це звичайний кексик, який печеться у вигляді вівці. Чи барашика, чи вівці, не знаю.
Можно аккуратненько.
Ну що, смачно? Да? Тобі подобається? Ну, бери чайок із чайком. Діти порозбирали солодощі, Єва тут поскладала, Міла в коробочку. Міла розповідає, що вони збираються з друзями і розповідають, що страшні історії. А взагалі ми вчора наскільки насміялися ввечері з дівчатками, ми сіли дегустувати наші голубці. По-перше, Міла куштувала голубці вперше. Я собі взяла два голубчика на пробу. І
Голубці.
я скуштувала і кажу, такі смачні. Кажу, Мілан, ну може спробуєш хоч трішечки. Вона, ну добре, давай. То вона вчора, боже, такі смачні, мама, давай завтра до бабусі, візьмемо всю каструлю. Вони, ну дуже смачні, каже, чому я їх раніше не їла, каже, а от треба мені спробувати, Мілана також не їсть перець фарширований, каже, треба мені перець фарширований тепер спробувати, може він теж такий смачний. Потім, що ще ти мені говорила? Вона навіть вчора помідор спробувала, вона не їсть помідори взагалі. Ну, не знаю чому, якось, чому ти не їш помідори? Ну, взагалі, вона не їла помідори. Вже зібралися, вийшли. Вон така сумеха. Мене так розморило після того сніданку, що я ледь не заснула. Потім дивлюся на годинник 11:30. Я думаю, боже, треба їхати, бо того, що зараз до них нам добиратися. 50 хвилин мені в додатку вибило. І потім, щоб Міла там ще встигла погратися, а потім додому знову годину добиратися. Коротше,
Таке. Ось мої дівчата.
А я маминой курточке.
Та Єва вдягла мамину курточку. Міла набрала всі свої цукерки собі.
А я потом оставила.
Угу. Прийшли ми занадто рано, нам чекати 9 хвилин трамвай. Нічого, будемо чекати. Дивіться, людей сьогодні так мало. Всі сьогодні святкують, ходять по гостям, кудись виїжджають за місто святкувати. Сьогодні кажуть, що дуже перевіряють білети проїзні. У нас вони є, нам боятися нічого. Але на свята я помітила, що постійно перевіряють. Нас в одинички ще не перевіряли, цікаво. Будуть перевіряти сьогодні в нас взагалі чи ні? Що ж, у нас сьогодні максимально лінивий день. Ми сьогодні з дівчатками. Я передивилася купу фільмів, ми сьогодні трішечки відпочивали, а зараз вирішили піти прогулятися. <laughs> Єва не хоче, щоб я її знімала. Єва сьогодні якась без настрою. А зараз ми вийшли трішечки з дівчатками прогулятися. Ідемо подивимось, чи відкрите кафе біля нас з морозивом. А якщо буде закрите, то, не знаю, підемо на річку, прогуляємось. Так що ось такі то у нас плани. Ми вчора нормально посиділи, відпочили. Дуже шкода, що Мілиних друзів не було. Вони кудись роз'їхалися по гостям і нікого не було. Але вона гралася з Євою, з Рітою. Так, вони ходили там на площадочку. Погралися, ми посиділи. Мене трішки почав під кінець боліти желудок. Давай, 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 Мілан. Єва скакунішка. <laughs> У нас так тепленько сьогодні. Але боюсь, що біля річки нам буде прохолодно так. Тобі сподобалось морозиво, да?
Мама, я его еще не ела.
Але на вигляд ти сказала, що вау, да? Ну що, ми з Євушкою будемо пити лате. Хоча Єва в нас сьогодні без настрою, щось і нічого не хоче, а Міла собі взяла ось таке от морозиво. <laughs> Вона коли побачила.
Я в шоке.
Да, тут ще зверху твої улюблені вершки. А ну, куштуй.
Что это за пирог?
А у нас ось цукор і ось таке печиво.
Пробуем.
У Єви також.
Пробуем мороженое.
Пробуй. Смачно?
Да.
Смачно? Дуже? Смачного.
Попробуй.
Давай.
Как на море.
Єва, дуже смачно. Дуже-дуже, прям ніби справжня полуниця, да?
Ауч. <laughs>
Ось така ось у нас кафешка біля нас. Можна сидіти всередині, можна на вулиці. Діти дуже давно хотіли в неї, а коли ми сьогодні вирішили піти, то Єва щось без настрою. Він сидить, мої маленькі.
Мама, смотри, я пробую пломбир, знаешь с чем? С баблгам.
Да?
Попробуй.
А взагалі це диня. Це динька. Смакота.
Такое вкусное и свежее.
<laughs>
Ев, да ж попей. Ну-ка.
Так, Мілашка вже нам говорить, що вона вже, можливо, сама це все не з'їсть. І дуже переживає за Єву, щоб Єва поїла.
А я сразу. Что нового там чем-то?
Коротше, зараз розповім вам. От ми вже і посиділи.
Нет.
Ні. От Міла так поїла дуже морозива, дуже сильно хотіла дівчинка морозива, несе це до хати вже.
Нет.
Коротше, я дівчаткам сказала, у Єви сьогодні немає настрою взагалі, а я дівчаткам сказала, що, напевно, мама буде ходити пити каву з подружками. Міла, морозиво випадає в тебе, господи, дитино. Тому що дуже сильно хотіла дівчатка в це кафе, ми ще його примітили, коли ще була зима, воно ще було закрите. І дівчатка мені говорили, що о, коли буде літо, коли потепліє, підемо туди поїсти морозива. Ну, добре, думаю, сьогодні, як знаєте, ну, понеділок після Пасхи, сьогодні також все зачинено, сьогодні вихідний в Німеччині. Думаю, лежали ми щось, лежали, думаю, що його лежати в телефонах, в гаджетах. Підемо з дівчатками прогуляємось, підемо в кафе посидимо.
Прийшли, посиділи, скільки ми? 10-15 хвилин від сили посиділи. Міла, не доївши морозиво, почала вже все, пішли додому. Я вже не можу, хто мені допоможе до його доїсти.
Мила, она у тебя сейчас упадет.
Я кажу, ну почекай, ще трішки посидимо. Все, вже Міла в туалет, уже Міла. <laughs> Коротше, як все як завжди. І я кажу дівчатам, що мама більше з вами не буде тоді ходити.
Окей.
Окей, Єва взагалі, я так не люблю це, коли немає настрою.
Почему? Мама, Юна
Вона коли зі своїми подружками гуляє, то в неї настрій є, а коли зі мною йдемо гуляти, то настрою немає. Звичайно, я починаю вже злитися. Ох. Коротше, зараз зайдемо на 10 хвилин додому. Мілашка сходить, куди їй там потрібно. Візьмемо Мімі і підемо ще прогуляємось. Мені так шкода, що тут ця річка, яка біля нас, що там дуже багато людей гуляють з великими породами собак. І ті собаки дуже часто без намордника,
уже ушла.
без поводка. Я вже це говорила. І от зараз, до прикладу, я би залюбки зараз взяла би Мімі і пішли би до річки гуляти. Але це дуже небезпечно. Вийшли вигуляти мімульку. Ми недовго, зараз швиденько її вигуляємо. І додому буду йти монтувати відео.